Цей пензлик в моїх руках не просто так. Я сьогодні розкажу і покажу, як просто працювати з гідроізоляцією під керамічну плитку. Для початку нам потрібно знепилити і зміцнити нашу поверхню. З цим легко впорається наша ґрунтовка Izoplast E на основі акрилових полімерів. Про переваги цієї ґрунтовки я розкажу в процесі роботи. Як то кажуть, менше слів, більше діла. Поїхали! Ґрунтовка легко наноситься і швидко просочується та має невелику витрату. Чудово знепилює та покращує стійкість поверхні. За допомогою цього матеріалу ми робитимемо гідроізоляцію під керамічну плитку. Це акрилова мембрана на водній основі Izoplast FH. Ця мембрана абсолютно безпечна, її можна застосовувати з питною водою. Перед використанням обов'язково перемішати. Пройшла година часу, наша ґрунтовка ввібралася, основа підготовлена, можемо наносити нашу мембрану. Наносити її дуже легко, як і всі матеріали серії Izoplast. Якщо було корисно, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і залишайте коментарі. Перший шар вже полімеризувався. Можна сміливо наносити другий. Продемонструю. Ось і все, готово. Я вас переконав, що робити гідроізоляцію підлоги під плитку дуже легко. Придбати товар ви можете за телефоном на екрані або на нашому сайті arfen.ua.